Ото сиджу я, деруни збираюся робити. Картоплю чищу, думаю, буде вечеря на всю хату. А дід мій збоку сів із калькулятором, каже: я порахую, скільки дерунів вийде, щоб ніхто не вкрав. А кум тим часом під дверима вже крутився та й підкинув жука в миску. Хитрий, як чорт. І дивлюся я, картопля в мисці починає ворушитися, як жива. Я аж хреститися стала: Господи, картошка ожила. А дід під стіл кричить: привид картопляний прийшов. Кум регоче, аж поки той жук йому на руку не виліз. От тоді йому вже не до сміху стало. А тут ще й Палажка забігла, крикнула: то знак із Карпат. Я думала, всі разом з розуму зійшли. А на пательні тим часом дерун смажиться. Та як підскочить, я аж ложку впустила. Дід вибіг у двір та й кричить: я того не їм, і ноги в руки. А кум уже не витримав, зізнався: та то жарт мій, не лякайтесь. А я й підморгнула: то був не дерун, а картопляний привид, і вся хата регоче.